Вітаю! В ефірі Кременчуцькі новини. Візит голови Полтавської облдержадміністрації та американських фермерів, ремонт зливоприймальної системи та велопатруль, сонячні опіки та художня виставка. Чим відзначилася п'ятниця тринадцяте у матеріалах наших кореспондентів. Розпочинаємо. Голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко сьогодні з робочим візитом відвідав Кременчук. Очільник області зустрівся з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим та керівниками промислових підприємств міста. Олександр Удовіченко цікавився соціальним будівництвом та організацією літнього відпочинку юних кременчужан. Напередодні Дня металурга голова облдержадміністрації та міський голова Кременчука відвідали дитячі оздоровчі центри «Супутник» та «Горизонт», а також урочисті збори у будинку культури Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. І ще сьогодні до Кременчука приїхали американці. Їх цікавить ділове співробітництво та можливі спільні проекти. Переважна більшість з тридцяти гостей з американського штату Міссурі – фермери, представники Міністерства сільського господарства, юристи та банкіри, які співпрацюють з фермерськими садибами. В першу чергу делегація побувала у Кременчуцькому міськвиконкомі. Заступник міського голови Кременчука Володимир Тараторін розповів гостям про історію та сьогодення Кременчука та окреслив подальші перспективи розвитку промислового потенціалу міста. В рамках візиту іноземна делегація побувала у річковому порту, на елеваторному комплексі «Нібулон», відвідала гонг миру у парку миру, а також порівняла українську річку Дніпро з американською Міссурі. І далі, з п'ятнадцятого липня у кременчуцьких маршрутках дорожчає проїзд. Чи продовжуватимуть кременчужани користуватися маршрутками або пересядуть до тролейбусів та автобусів? Опитування на вулицях міста.
Обов'язково. У Кременчуці самі найкращі маршрутки. По сравнению э, с Днепропетровской областью, я вам могу заверить, э, и внешне, и внутренне, и обслуживание гораздо лучше.
У нас же нет выбора, конечно.
Выход какой будет другой? Но если они будут комфортабельными вовремя, почему нет?
Ну, например, сегодня я уже несколько раз ездила на троллейбусе и смотрю, многие так делают, потому что накладно по два пятьдесят ездить. Собираюсь троллейбусом пользоваться.
А выход у нас есть? Я думаю, что нету.
Конечно, буду ездить на, на троллейбусах и автобусах, но если будет необходимость, ну а как, ты пойдешь пешком? Конечно же, не пойдете, вы сядете в маршрутку. Ну а подорожание, ну, конечно, оно ударит по карману.
Обов'язково, тому що ми живемо на третьому занасипі. Як же ми можемо без маршрутки обійтися?
Лучше было, если бы не подорожали, конечно, но все равно будем ездить, конечно.
Якщо треба кудись швидко доїхати, то прийдеться маршрутка їхати.
Да. Мне в техникум ездить, в Крюков.
Ну, а что делать? Конечно, иногда и надо подъехать. Я с базара, например, прийти не могу. Мне только надо, чтобы это самое, подъехать.
Та буду користуватися, а що робити?
Я користуюсь маршрутками, але я за те, щоб ціни соответствовали качеству.
Оскільки я живу дуже далеко, то прийдеться користуватися.
Конечно, то, что подорожало, мы против. Мы пенсионеры.
Да, обязательно.
Продовження теми дивіться вже з понеділка у матеріалах наших кореспондентів, а далі до справ комунальних. Відновлення асфальтового покриття після ремонту, встановлення знаків, які забороняють стоянку автомобілів, та ремонт зливоприймальної системи. Далі Тетяна Андрієва.
Від учорашнього дня у Кременчуці розпочато ремонт зливоприймальної системи та заміни ливневих решіток. В першу чергу ремонтуються ливнівки, де є просідання в асфальті, чи зруйнована основа ливнеприймальної системи та замінюються деформовані решітки. Вже виконано роботи на Автокразівському бульварі та в районі третьої міської лікарні. Сьогодні працівники Ш Р Б У виконують роботи на перехресті вулиць Бутиріна та двадцять дев'ятого вересня. На черзі капітальний ремонт ливнівок на вулиці Приходька у Крюкові. Для того, щоб виявити ливнівки, які потребують ремонту або заміни, у вихідні дні працює диспетчерська служба. Також туди цілодобово можна звернутися за номером телефону сімдесят чотири двадцять вісім десять та повідомити диспетчера про аварійний стан ливнівок.
В процесі п'ятнадцять-двадцять хвилин машина буде на даному об'єкту по даному, по даному адресату і прийме всі необхідні міри. Якщо зможуть самі його поустраняти, зроблять самі. Якщо ні, то виставлять прегради, а на утро вже буде зроблено цей об'єкт.
У Кременчуці продовжують встановлювати дорожні знаки, які забороняють стоянку автомобілів на автомагістралях міста по парним або непарним дням тижня. На сьогодні працівники шляхоремонтно-будівельного управління встановили такі обмежувальні знаки на п'яти вулицях Кременчука. Це вулиці Леніна, Пролетарська, Першотравнева, Перемоги та Красіна.
Це робиться для того, щоб комунальна техніка, яка працює на дорогах міста, змогла безпрепятственно виконувати свої роботи. Це що стосується пилососа, а також що стосується поливальної машини. Тому що якщо стоїть машина, П- Пилосос зовсім не має можливості добратися до бордюрної, прибордюрної, так сказати, сторони. Ну а мойка, самі розумієте, і машину обільє, і роботу свою не зробить на задовільно.
На сьогодні у Кременчуці гостро постало питання по відновленню асфальтового покриття на місцях проведення аварійних робіт комунальними підприємствами «Кременчук-Водоканал», «Теплоенерго» та іншими технічними службами. Комунікаційні мережі вище зазначених підприємств вже мають значний термін експлуатації, тому часто виходять з ладу. Після аварійно-відновлювальних робіт залишаються розриття, які потім місяцями ніхто не асфальтує, і крайнього в даній ситуації знайти дуже складно. Тому голова міста Кременчука Олег Бабаєв поставив перед комунальними службами міста жорстку вимогу щодо ліквідації розриття після ремонтних робіт у термін до трьох днів. Сьогодні роботи із благоустрою та асфальтування місць виконання аварійних робіт покладено на шляхоремонтно-будівельне управління.
Поставлена задача мером міста Бабаєвим Олегом Майдановичем в стислі сроки виконувати ці розриття. Після заявки, ким би це не було розриття, теплоенерго, там, міськводоканалом, також остальними, так сказати, організаціями, які мають відношення до цього розриття, дають заявку, ми повинні в трьохденний термін це ліквідувати.
Кременчук – одне з трьох міст України, які мають велопатруль. Влітку охорону громадського порядку у Кременчуці здійснюють військовослужбовці-контрактники саме на велосипедах. Сьогодні за велопатрулем спостерігала Вікторія Пальчик.
Під час літнього сезону проблема охорони громадського порядку гостро постає у місцях масового відпочинку людей. Особовий склад військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять щоденно виходить на патрулювання, чим вносить вагомий вклад у боротьбу зі злочинністю. З ініціативи Кременчуцької міської влади влітку Кременчук патрулюють і на велосипедах. Триває чергування з одинадцятої ранку і до сімнадцятої вечора, після чого на службу заступають наряди міського відділу міліції. Для профілактики правопорушень та злочинів особливу увагу приділяють патрулюванню парків, скверів, набережної та пляжів. Крім того, це дає можливість оперативно відреагувати та затримати по гарячих слідах зловмисників. За короткий термін даного патрулювання є позитивні результати.
За день мы делаем приблизительно около двадцати-тридцати предупреждений правонарушений. Вот, люди реагируют адекватно. За прошлый месяц у нас было э, около двенадцати э, задержанных и составлены админпротокола по поводу распития, курения в общественных местах.
В разі затримань на допомогу даним нарядам підключаються працівники батальйону патрульної служби та ДАІ.
Процентов двадцать есть такие, конечно, что ведут себя неадекватно, которых приходится доставлять в отделение милиции.
Військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять, яку очолює командир частини підполковник Олександр Аленін, третя у внутрішніх військах дає велопатруль.
У літній період з першого червня і по тридцять перше серпня особовий склад частини виставляє щоденно один велопатруль на паркову зону в центрі міста.
Е, Велопатруль дає змогу мобільно реагувати на порушення громадського порядку в парковій зоні, не допускати порушень громадського порядку з боку громадян. За минулий місяць е, затримано було за адмінпорушення десять громадян.
Мешканці Кременчука та гості міста можуть завжди розраховувати на допомогу міліціонерів спеціалізованої моторизованої військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять.
П'ятниця тринадцяте, на щастя, відзначилась для Кременчука надзвичайно приємною подією – відкриттям виставки «Жінки та квіти» у Кременчуцькій міській художній галереї. Одною з перших естетичну насолоду отримала Вікторія Пальчик.
Квітка ніжна, граціозна та прекрасна, найчастіше асоціюється з жіночим образом. Саме це підкреслює нова виставка картин, відкрита сьогодні у Кременчуцькій художній галереї. Жінки та квіти пов'язані долею. Сім кременчуцьких майстринь довели це своїми надзвичайними по красі творами. Живопис, акварель, темпера. Фарби яскраві і в той же час легкі та прозорі. Пензлі стають більш переконливими за слово. В кожній з сорока картин одразу відчувається жіноча рука. В числі авторів представлених творів корифей художнього мистецтва добре відома Тетяна Шуляк, голова Кременчуцької міської організації Національної спілки художників. Родзинкою виставки став дебют нової майстрині декоративно-прикладного мистецтва Вікторії Єлізарової. В минулому медик, нині молода пенсіонерка, створює чарівні квіти стрічками з шовку, атласу, муару. Авторка талановито розкриває секрети старих майстринь, адаптуючи їх під сучасні технології. За словами Вікторії, подарунки для друзів неочікувано перетворилися у справжнє захоплення.
Причиной, что меня сподвигло, я поняла, что мне это нравится, это просьба моей знакомой вышить диванную подушку. Вот я вышила ей диванную подушку, вышила своему ребенку в подарок подушку, нескольким знакомым, а потом поняла, что мне это нравится. Меня это увлекло. И я стала делать вот такие картины.
І не дивно, що троянди та польові квіти зі стрічок залишають у відвідувачів незабутні враження.
Очень интересные работы, э, ленточная вышивка, очень своеобразные, красивые, гармоничные цвета так хорошо э, подобраны. Вот чувствуется, что автор не просто вышивает, а он еще и оформляет очень грамотно, очень красиво. Вот тут баланс инь-янь.
Тож всі кременчужани та гості міста можуть насолодитися квітами, створеними жіночими руками протягом місяця, щодня, крім п'ятниці та суботи, на експозиції Кременчуцької художньої галереї.
Взяти все від літа. Такий принцип буває не на користь. Якщо перестаратися із сонячними ваннами, замість рівної засмаги можна отримати сонячні опіки. Попереду вихідні і сонячний прогноз від метеорологів, а значить, на пляжі знову буде море народу. Лікарі закликають кременчужан не вживати алкоголь та не засинати на відкритому сонці.
Правило не засмагати з одинадцятої ранку до шістнадцятої вечора відоме всім. Але хто ж не порушує його час від часу? Також є правило починати сезон засмаги з десяти хвилин на відкритому сонці. Але хто ж приїде на пляж, аби піти з нього за десять хвилин? Якщо таки ви прийшли на пляж опівдні, застосовуйте сонцезахисні креми та терміново шукайте тінь. Особливо це потрібно новачкам засмаги, наголошують медики. Окрема мова про дітей.
Не рекомендуется детям до трех лет пребывать под открытыми солнечными лучами длительное время. Особенно э, часто взрослые раздевают деток, детки загорают голыми. Могут возникать всевозможные причины э, для развития в последующем проблем э, с детородной функцией, особенно у мальчиков. Э, вот эти ультрафиолетовое излучение тоже пагубно может влиять. То есть детки должны загорать в плавочках.
Вживання алкогольних напоїв – фактор ризику номер один. Нетвереза людина втрачає чутливість, в тому числі і шкіри, а ще її хилить до сну. А от вже сон під палючим сонцем – гарантована путівка до опікового відділення Центральної районної лікарні. Засмагаючи, приміром, на надувному матраці, необхідно пам'ятати, що в такому випадку ви отримуєте подвійну порцію ультрафіолетового опромінення, додаються промені, які відбиваються від водної поверхні. Тож отримати сонячний опік на воді можна вдвічі швидше, ніж на піску. Якщо вже банального почервоніння шкіри уникнути не вдалося, вдома її необхідно як слід зволожити та охолодити. За відсутністю медикаментозних засобів можна вдатися до способів народних.
Значит, это не жирный кефир. Можно э, использовать сок алоэ, если есть у вас под рукой это растение, разводить один к одному и смачивать э, салфеточки из натуральной ткани и прикладывать на обожженные участки. Можно использовать отвары ромашки, календулы, они тоже снимают воспалительный процесс. Ни в коем случае не смазывать э, кожу э, масляными растворами, жиром. Слой э, жира на коже э, приводит к перегреву уже перегретой кожи. То есть ожог усугубляется.
Поява пухирців на шкірі – то вже вірний знак, що треба йти до лікаря. Можливо, додатковим аргументом проти надмірної засмаги, особливо для жінок, стане той факт, що ультрафіолет висушує шкіру, тим самим активно сприяючи її старінню. Тут вже треба розставити пріоритети – хочете ви засмаглу чи молоду шкіру. Тож відпочивайте на вихідних безпечно. А вже з нового тижня Кременчуцькі новини щодня із задоволенням інформуватимуть вас про події, якими відзначається життя кременчужан. На все добре!